Набор інструментів, ідущий з принтером, зазвичай небагатий. Кусачки, набор е, ключиків для розборки зборки і, можливо, ще шпатель. Сендер три В три S E не йде шпатель. Шпатель я придбав окремо в строїтельному магазині, але він не дуже зручний. Е, варто мати для зручності друку пінцет, іноді треба щось прибрати, не зупиняючи друк. Е, Такі утіки дуже зручно виламувати підтримки ними. Обов'язково мати скальпель, бажано скальпель мати старого образця, металевий. Ним зручно і зрізати, і виламувати підтримки, він міцніший, у всьому краще. Штангель-циркуль обов'язково для вимірювання точ... моделей і для налаштування принтера. Дуже зручний інструмент для обрізки кромки. Такий от. Він використовується для обрізки кромки труб пластикових. І так же само дуже зручно обрізати кромку моделей. Придбав ігли для чистки сопел і сверла. Ігли, мабуть, не дуже корисна штука. Краще все-таки замінити сопло просто на нове. А сверла декілька разів користувався, в принципі, можна використовувати, якщо немає сопла або ще щось. Запальничку з турборежимом для опалювання волосків. Також придбав ваги до трьох кілограмів для звішування залишків, для вираховування залишків філаменту на катушці. Отакі підставки під катушки три кілограма. Це я придбав, а цю я роздрукував і зробив сам. Але ціна виходить, ціна підшипників виходить така сама, що придбати з Китаю готові. Також придбав таку щітку, іноді використовую для чистки сопла, якщо там вдруг щось не приставало. А також дуже зручно прочищати надруковану різьбу. Обов'язково датчик температури і вологи, щоб знати вологість приміщення, якщо ви не маєте сушилки. І отакі от придбав вимикачі умного дому. За допомогою них я вимикаю принтер, розраховуючи, коли він повинен завершити ночі друк. Ставлю відсрочку, він вимикає.